Так, друге відео за сьогодні. Дивіться. дев'ятнадцять сорок шість, да, температура. Тобто зараз без п'ятнадцяти вісім, температура двадцять шість і шість на дворі. Ну, ви знаєте, вона така комфортна. Блін, у хаті двадцять сім і шість, капець. Така комфортна температура. Я б при такій би температурі ще б працював би, блін, я не знаю, двадцять чотири часа, мабуть. Воно дивіться, небо пасмурно таке, сонце не пече. Ну, хоча все одно двадцять шість і шість це якби й жарко. Ну, працювати доволі комфортно. Так, що я опять вам хочу тут показати в своєму садку. Я не тільки, якщо, знаєте, моє, я рахую так, якщо питаєш у своїх підписників, глядачів, е, ну як, совета, да, як правильно то сказати, а, неважно, коротше, ви поняли, про що я. От. <clears throat> Пораду, коротше, бачите, єлі спомнив. Оце ж цей суржик клятий. Пораду. От спитав я у вас пораду утром. От що робити з оцим газоном, бачите? Дивіться, зараз тут красота, як ви можете бачити. От, я воно ще, у мене тут волшебний є самоліт. Літак, ковёр, коротше. Ось, бачите? Ну, я це вже на кучки позгрібав, а тепер ось, ой, хватаю ось за цю ручку, да, це бікбег тонний. І потягнув до наступної. Воно, зупинка наступна. Ось у мене ще дві осталося маленькі кучки. От. Ось і ось. І я вже закінчив. Так що дивіться, виглядає це отак на, на вечір, так сказати, на без п'ятнадцяти чи без десяти вже вісім. Коротше, покосив я так, як ви порекомендували мені. Я ж кажу, якщо я питаю, це не просто понти поколотить і контент робити. Якщо ти спитався, значить должен уважати мнення не тільки своє, а й своїх підписників. Якщо вони тобі щось рекомендують, я, вони дурні не будуть. От я почитав людей, собі посидів. Жарило сьогодні теж до тридцяти чотирьох, трошки за комп'ютером посидів, благо світ не вирубили. Хоча вирубали там, ну, ненадовго. Почитав, що люди мені, тобто ви порекомендували лучше до коси, косіном своїм, косою.
От. Та й буде тобі щастя. Що я й зробив. Вийшов, докосив. Зараз воно дві кучки ті соберу, вивезу. Та й усе. Та й на тому буду спати спокійно. Знатиму, що тут в мене з корнівою буде все нормально. Я не загублю тими гербіцидами, ну і к чорту. Це не дуже воно мені тут і времени багато зайняло, я ж кажу. Я вийшов, ну попрацював я тут, ну попотів час, ну, ну і Бог з ним. Учора трошечки там півгодини, та сьогодні час, та й дивіться, порядочок. Та й буде мені добре. До речі, до речі, ось персики в мене вже на сьогоднішній день. Оце ось у мене манон росте. Ось дивіться, який гарненький, да? О, ось о, такі деревця. Та вже раз тут стою, то вже покажу заодно. От, щоб не то не Royal Pride. Дивіться, який длинний, красивий. От. Це у мене ось. Що це у мене? Фіделія. Фіделія це така гарненька, да? От. Це ось. О. Так, це у мене алітоп такий. Симфонія. Симфонія взагалі гарнюсінька. Дивіться, які длинненькі такі. Прямо хороші такі деревце таке, да? Шикарне. Це в мене Фламінг Фюрі. Ну, тобто це так. Не буду я время ваше тягнути. Ось абрикоска молоденька моя. Називається вона Кіото. Дивіться. Хороша, хороша. А ну ще ось персик один. Вайн Голд. Ось. Ну, тобто є, бачите. А то, як отой крайній ось показував, що завертався, так він і далі завертається, нічого з нього толку не буде. Ну, на осінь буде другий тут посаджено. І ось так же само. Ну, тобто, татів сад. Бачите, да, результат? Оце і там. Коротше, з п'яти два вижило, три мусор. Оце так. Тобто, краще користуватися вашими порадами і провіреними, провіреними садівниками, де ви рекомендували, де займаються професійно цим, от, де ведуть якийсь блог, де не дурять людей. Коротше, оце так. Ні один не пропав саджанець, ні Сергія Ярмоли, ні, ні Ізуманя. Забувся, як він. Господи, це ж так, бачите, захекався, заробився, та вже й забувся. Атмосфера саду. Коротше.
Так що якось отак. На сьогодні все, на все добре. О, бачите, роботяга. Ну, коротше, зато зробив. Тепер вже можна сміло розтягувати свої опять каплі положу, чи скажу каплі, спрей-ленти положу. Ось о, натягну їх на місце. І все, включу. І буду далі заливати. Та й хай собі росте. Так що якось оце отак. На цьому все. До побачення. До наступних відео.